Пахне от цим класним мужчинчиком, оцими дерев'яхами. Тут є певна солодкість, я думаю, тут є пачуля 100%. Тут є, можливо, якась біла квітка. І тут мені чогось іде якась от свіжинка. Тут може бути або огірок, або яблуко. Бо щось таке свіже, або цитрус якийсь, от щось мені таке свіженьке. Ну, це прям моє, от знаєте, от в мене є Calvin Klein Shock чоловічий, я його дуже люблю. Я його літом дуже любила. І оце, ну, в ті степи. Це всі аромати, от всі, які я тещу, це вже п'ятий з 9, от вони всі прям відповідають моїм захопленням. Це всі аромати, які я люблю. Вони різні абсолютно. Від таких дуже лайтових, більше б я навіть сказала, водеколонь, потім такі сексуальні, звабливі. І зараз оцей от вже така, я ж кажу, тут ладан може.